Доброго вечора. Ми з України, а я Ірина. І знову наша рукавичка. Через те, що вона раз на тиждень, я вже сама за нею заскучала, відверто скажу, що вона не було її вчора, і ось вона, ви бачите, а щось у нас тут робиться. Ага, я сама себе обмежила, це для мене. Ну, обмежила, тому що сил нема. Не встигаю я, на жаль, я не встигаю все. І дуже багато і приватних розкладів. Люди хочуть, люди... Я розумію, у вас свої, у кожного свої проблеми, у кожного свої те, що я повинна вам допомогти. Я щаслива з того, що я вам можу допомогти. І так, дивимося на Алісі в зазеркалі, дивимося, що робиться в нашій країні внутрішньо, що провертається там цікаво, що ми не знаємо, що відбулося за ці дні, що ми не дивилися. І так, що там робиться? Ну, відбиваємося. Далі, ви бачите, це 7 жезлів, це карта боротьби. Боротьби. Один за всіх і всі за одного, чи як можна. От не знаю, чому ця фраза прийшла, але, як би це сказати, з одної сторони, да. Ви знаєте, я десь краєм вуха чула, що Європа, вона дійсно вже розуміє, що ми виборюємо свободу, нашу незалежність, і не тільки для нас, а взагалі це найбільша війна за свободу, за незалежність, за правду, за проти цих, як їх, диктаторів, розумієте? Шизофреніків, тому що розумна людина таке дурне не зробить. Це тільки шизофренік таке може зробити. Ось. І Україна наразі один за всіх і всі за одного. І бачите, я так скажу, що тут ми, українці, Україна, чітко бачить, що і чітко знає, за що ми боремося, для чого ми боремося. Ідемо далі. Ідемо далі. О, за що ми боремося? За наших дітей, за мирне життя, за безхмарне небо, за мирне небо. Так, за спокій на землі. І не тільки на землі, я маю на увазі, за спокій, за рівновагу, за баланс, за те, що кожен може займатися тим, що хоче.
Так. З ворогом, який непонятно за що бореться. Свою там, як би це сказати, пустелю лишає і йде на нашу землю. Ви бачите, все, що ззаді цих кацапів лишилося, все пустота. Після них лишається пустота. Вони йдуть далі. У рай, у наш рай йдуть. Псують наш рай, бо свій вже, вибачте, вибачте, отак скажу, засрали. Що робиться на Донбасі? Це, ви знаєте, я подивилася, показали якось, не пам'ятаю зараз, недавно дивилася відеоролик про Маріуполь, який він був до кацапів. Це страхи, що зараз робиться. Ось що лишається. Пустеля, бачите? Пустеля, яму, яму. Освободители. Блін. От. Чітко, різко. Ця карта, до речі, говорить ще про чіткість, по-хлопчачому невідступання від свого. Кожного перевіряти під лупу. До речі, це карта навіть, її називають інколи детективом, можна сказати. А детектив, він дотошний, він під лупу все розглядає. Все чітко. Ось, йому сказали правила, значить правила. Ось так, мої дорогенькі. Ось це поки що показує, чим ми зайняті. Давайте подивимося далі. Що робиться у Офісі президента? Подивимося туди, заглянемо. Давно ми не дивилися. Мені цікаво, що там робиться в Офісі президента. Чекають, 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 в облаках літають. Да, їм давай хорошу жизнь. Ви знаєте, ще не написали вони, ще не все переговорили вони. Я критично. Я казала, що я критично, обережно. Ось. По-перше, чекають на якісь ресурси, збирають накопичення і чекання якихось ресурсів. Якісь, от я не розумію, які чаєпітія можна устраювати. Шість кубків інколи говорить про ностальгію, чекання того, що було. Так? Без такого Як то кажуть, безхмарного життя. Безхмарного, беззаботного, веселого. Ось, життя. Але у нас серйозні речі відбуваються. І, до речі, ви бачите, оце давлення іде. Це 6 монет, це ще обмін. Тут людина заробляє те, вірніше, отримує те, що заробила. А вони вклалися. Вони вклалися, чекають результатів. Куди саме вони вклалися? Без поняття. Куди саме вони вклали гроші? У своє особисте. Це у своє особисте, мої дорогі. Це не в державу. Тому тут стоїть два меча. Тому що два меча говорить про якісь приховані, якісь підводні камні. Отак я скажу. Тут якісь підводні камні. Вклалися, кудись вклалися, чекають дивідендів для свого особистого. Ось, а вони прийдуть, ті дивіденди. Я так скажу, але я не скажу, поки я не витягну ще додаткові карти, тому що мені щось тут якісь... Ось ця карта говорить про те, що була колись вкладена якась по п'янки, на дурну голову, якийсь договір, бачите? Це сім'я, але сім'я не кровна. Це сім'я, баблова сім'я. Була якась домовленість, ви бачите, так? На якійсь вечеринці. Це не була закрита вечеринка, але це не для всеобщого. Тобто це була така хороша вечеринка, величенька, не знаю що. Щось вони тут домовилися на дурну голову. Ах! З легкістю, можливо, гроші заробити. Ось. Тут підтримка цієї сім'ї, всієї сім'ї йде. Я не знаю, що це може бути, мої любі. Ось, і тут ідуть зараз, вже вони йдуть. Вони чекають цих дивідендів, що повернеться. Тому що ця карта говорить, що ти вклав, те ти й отримаєш. Не просто так, ця карта ще порівнюється зі справедливістю, тільки тут уже матеріальне. По справедливості ти отримуєш просто те, що ти це, а тут подарунки по справедливості. Тобто вони вклалися, кудись вклалися, щось вони зробили. Тут просто так тобі ніхто нічого не подарує. Дуже часто тарологи просто, ой, подарочки йдуть, а подарочки просто так не йдуть. По цій карті вони йдуть тільки тоді, коли ти щось вклав.
Наприклад, ти дав подачки бідним на дорозі. Ідеш по дорозі і тобі квіточку подарували. Оце і є обмін. Тут конкретний обмін, мої любі. Я хочу тільки щось трошки для себе прояснити, як там зараз. Як там зараз? Там ідуть, до речі, бачите, <laughs> ви дивіться, тут, коротше, так. Коротше. Ви чуєте, що я кажу? Коротше. Ось, чітке. Тут трошечки у них якісь проблемки стали з цим, з дивідендами назад отримати. Не хватає, не все вони отримують. Дивіться, якась чіткість. Тут чітко йде відвоювання чогось. Я так думаю, дивіться, можливо, це зброя, яку вони чітко ось презентували. Нам потрібна зброя, вона йде. Бачите, тут був ніби запор, затори на дорогах. Так? І прийшлося, десь вона залягла, ця зброя. Зараз вона помаленьку почне просовуватися, бачите, але зараз як рване, дивіться, ось я, якось так я це бачу. Якийсь або наглядач, або ще хтось, можливо, навіть жінка. Десь застряло, ось це показує, що застряло десь якийсь ресурс. Я через те, що тут мечі, так, якась зброя, можливо, важка, можливо, якась артилерія, можливо, ще щось. Але тут якась зброя, якийсь ресурс, який потрібен на війну. Ось, він був у нас застряв. Десь його захомутали. І ось тут іде сварка через це. Оприлюднення, тому що мечі – це завжди оприлюднення. Це не скрите, це все відкрите. Щоби далі дати на боротьбу, піддати вогню нашим військам. Тут виведуть на чисту воду щось, мої дорогі. Я так думаю, тут виведуть на чисту воду щось. Якісь, зараз я ще докладу, якісь махінації. Угу. Якісь махінації, якісь договорняки. Виведуть на чисту воду для нашої перемоги. Бачите? Так. Виведуть, такі виведуть. Я так скажу, що то, що десь там застряло, Застопорилося. Ви розумієте, дивіться, ви повинні чітко розуміти. Дуже багато людей кричать, чому не дають нам стільки зброї, скільки потрібно. Я чула якогось експерта, це не був Жданов, чи хтось інший був, і він сказав таке, що до війни, наприклад, Росія мала десь 1000 одиниць, наприклад, 1000 одиниць, так? А вся Європа разом взята тільки 300. Ось, якщо я не помиляюсь, я вже так трошечки приблизно говорю. Я чітко не пам'ятаю, але я собі запам'ятала приблизну пропорцію, що Європа має в 3 рази менше вся разом взята. Це мається на увазі і Польща, і Прибалтика, і Німеччина, і Франція має взагалі якихось пару штук нам тільки дала, наскільки я розумію, бо вони не мають. Європа не вооружалася, як це робили кацапи, щоб ви це розуміли. Цапи. Розумієте? Ось. Тому. А ще ту капку, яку нам давали, десь воно заховалося. Оце це десь якийсь склад, якийсь затор був. Десь її ну не те, що приховали, не дали її. І ось вона зараз прорветься. Вона таки прорветься. Для чого? Для нашої перемоги. Такі найдуть, розберуться. Ось так, розберуться. Ось це мір, дружба, фестиваль і жвачка, і це все остальное. Оце прийде оце жіночка, ось ця, королева мечів. Не знаю чому. Ви знаєте, чомусь я її не дуже долюблюю, цю Вікторію Спарц. Відверто вам скажу. Але я її, ну, чомусь вона мені не це вот. Як вона говорить, відверто скажу, вона так само 25 років назад виїхала з України. Але як вона говорить, я не хочу її критикувати. Ні в якому разі. Я просто вам пояснюю, чому. А як це так можна так швидко мову забути за 25 років і вже не говорити українською? Так, я забула деякі слова, але настільки, щоб говорити вже як іноземець, розумієте? Ось. Але вона робить чудову роботу, на мою думку, навіть що я її недолюблюю. Розумієте? Тому що я людина справедливості, я теж людина справедливості. Для мене справедливість повинна бути перш за все. Я чіткість люблю. І от вона така сама, вона чимось схожа на мене. Чому я її недолюблюю, не знаю. Без поняття. Ну, це, можливо, і не через мову взагалі. Взагалі, чомусь вона мені не імпонує. Але, ще раз наголошую, вона робить чудову справу. І ось ви бачите, оте, що було мір, дружба, фестиваль і жвачка, і все остальное, всякі це вот, дружбани, Ті, що дружать між собою. Нам такі хтось прийде, я чомусь бачу тут Вікторію Спарц. Вона наробила стільки вітру, стільки цього. Це вона, оця лицар мечів, це вона. Який оце запор, вона трошечки. Хоча наша влада все рівно, як той вуж на сковороді крутиться і викручується. Ось, але вона трошечки оце щось протолкнула. І ось ми таки будемо мати перемогу. Ось. Мені просто болить, коли я чую, що на деяких фронтах нема чим боронитися, кацапня гатить, а наші не мають чим відбитися. Ось це болить. Ви розумієте, по справедливості це тоді, коли йдуть один на один. Ви думаєте, чому ці кацапи нас так тероризують? Бо вони не можуть нас побити у відкритому бою. Тому вони отаке витворяють. Це труси так роблять. Труси, предателі, підлі люди. А я про них іншої думки і не була ніколи. Я ніколи не була про кацапів якоїсь іншої думки. Ось, ми таки будемо мати перемогу, тому що прийшов хто-то і наведе порядок. Наші, а вони наші взагалі. Подумайте добре. А влада, вона взагалі наша, вона ж щось дійсно, там при владі дійсно є, ну, настільки маленький процент справжніх патріотів, взяти тільки цих міністрів всіх. Нема про що говорити. Але, ви бачите, сонце, перемога буде все рівно за нами. З допомогою наших партнерів, які приходять, які допомагають, які за нас переживають, мої дорогі. Ось так. І давайте при кінець візьмемо ще валер'яночку нашу, нашого маленького принца. Щиро дякую, що вчора ви, як би це сказати, сподобалася вам валер'яночка. Не знаю, я не знаю, чи я завтра ще встигну, не встигну, я подивлюсь. Я, знаєте, так, живу сьогоднішнім днем. Що встигаю, те роблю. І так, що нам, яку надію, яку пораду дасть нам маленький принц на сьогодні? Ой, 5 монет. 5 монет – це карта, коли, ну, розруха, так? Не хватає. Не хватає чого? І зброї, і харчів, можливо, води. Чогось не хватає, нестача чогось.
Але у цьому стані не треба концентруватися на тому, чому не хватає. В цьому стані карта говорить, концентруйте себе, вийти, ви знаєте, як кажуть, німці кажуть, вийти за тарілку, за край тарілки. Ця карта так само говорить, вийдіть подивіться за край тарілки. Коло вас у радіусі якомусь, так? Ось це. Вийдіть за тарілку, подивіться, які у вас інші є можливості, тому що в цьому стані можна дещо пропустити. Дивіться, вони тут голодні, холодні, нема що пити, нема що їсти, а у них перед носом, поки вони, наприклад, сваряться, щось дискутують, щось розбирають, якісь непонятні розборки ведуть, вони упускають цей шанс. Вони можуть так і пройти і не напитися, хоча у них є жажда. Жажда, як українською. Дурст німецькою, жажда російською. Забула. Гаразд, ви мені напишете, як буде українською. Інколи, бачите, вилітають мені слова, тільки що критикувала. Ну, я не хотіла її критикувати, цю Вікторію Спарц. Вона мені не імпонує як людина просто. От не знаю чому. Просто різні вібрації. Це не то, що вона погана. Різні вібрації. Але те, що вона робить, я суджу людину по її діям, що вона робить. А я вважаю, можливо, трошечки різко вона робить, але вона робить це. Я теж різка, до речі. І так, дивимося, що в нас тут. Угу. Ви знаєте, з ворогом треба трошки хитро, тому що у ворога все рівно переваги. Щоб ви розуміли, що у ворога переваги. То, що так, наші, якщо, повірте мені, якщо ви чуєте, що наші перемагають, повірте мені, що це не людські втрати, що це не людські сили покладені, і енергія, і робота, і надлюдські можливості. Розумієте? Тому нам треба стати хитрішими за ворога. Хитрішими. Поменше їм енергії віддавати, а лупасити їх, обманути. Ви знаєте, інколи, як то кажуть, ворога треба його ж і зброєю нищити. Я тут маю на увазі, ви знаєте, я зараз дещо скажу. Ті, що за кордоном, зараз я так чула, що там Крим щось робиться в Криму. Я не маю часу подивитися, я від вас це почула, я була в шоці. Відкрила Instagram, а там такі взриви. Ось, карма.
<laughs> Карма. Ось цю інформацію про Крим треба розповсюдити по всьому світі. Хто зараз за кордоном, лякати весь світ, що, як би це сказати, цими речима треба лякати. Відверто скажу, я навіть не знаю, хто кого. Ось, хтось каже, що це хтось підпалив сам. Не думаю, а може й наші, може й наші. Я не дивилася, не розбиралася і навряд чи буду мати час наступним часом. Ось. Тому дивимося. Будемо розумнішими, будемо хитрішими. Не просто так віддаємо енергію, беремо своє і йдемо додому. Не займаємося між собою якимись чварами, якимись розборками, можемо пропустити якесь джерело нашої енергії, нашого майбутнього. Ось, щоб підкріпитися і піти далі, щоб ви це розуміли. Тому не звертаємо уваги на те, що ці кацапи нам пишуть в інтернеті, бо вони інколи такі, ці боти пишуть дурниці. Не звертаємо на це. Ми йдемо далі, ми робимо свою справу, звільняємо нашу країну, нашу Україну від, так, от мені, гаразд, скажу кацапи. І так, бачите? Бачите? І швидко до перемоги. 8 – це швидка карта. Це разом. Разом, концентрація. Йдемо до перемоги разом. Засвітимо вогонь і йдемо разом. Ми їх знищимо, ми їх виженемо. Ось це запаліть усе у собі, як це сказати, розпаліть, робіть цю техніку, яку я даю під кожним відео. Техніку зняття тривоги, вона запалює. Вам не треба ніякі мантри читати. Просто робіть цю техніку, це ви самі себе піднімаєте. Повірте мені, у вас буде сила, енергія йти далі. Люблю вас, цілую вас. Мирної ночі, мої дорогі. Всіх обнімаю. Бережіть себе, своїх ближніх. Любіть усіх себе і своїх ближніх. Все буде Україна, все є Україна. І разом до перемоги, мої любі. Слава Збройним силам України!